Доброго дня! Сьогодні 18 січня 2024 року. Які енергії будуть впливати на нас сьогодні? А сьогодні на нас впливають енергії місяця, мага і сонця. Аркан місяць несе емоційну нестабільність, заплутані, незрозумілі і невизначені ситуації. Можуть з'являтися таємні вороги, виявитися таємниці, підсвідомі страхи. У особистих стосунках може бути період романтичних залицянь, але партнер може бачитися не таким, як є насправді, і це обов'язково не найгірший варіант. Та все ж таки варто утриматися від ідеалізації партнера. Енергії мага також вказують не довіряти всьому, що чуєте і бачите у цей день. Будьте обережні у своїх діях. Головне, не поспішайте з висновками. А сонце нам підказує, що якщо у вас є труднощі у контактах з іншими людьми, то це наслідок вашого небажання рахуватися з їхньою думкою. Сьогодні надмірна активність, метушня і інша нестабільність не принесе результат, тільки забере силу. Тож, як підсумок, цей день потрібно присвятити собі, розкривати свою творчість, спробувати побачити внутрішній зміст того, що відбувається. У спілкуванні проявляйте більше почуттів. Дівчаткам рекомендовано влаштувати романтичний вечір, ну, наприклад, вечеря при свічках. А я бажаю всім довіряти собі, своїй інтуїції, своїм відчуттям і почуттям. Гарного дня, миру і успіху!